Питання ціни на хліб з економічної площини в Україні поступово переходить в площину соціальну. Втримати вартість соціальних сортів хліба на існуючому рівні сьогодні – питання престижу влади і виробника. На тлі загального здорожчання енергоносіїв, зросту середньої заробітної плати та систематичного фіскального пресу цілком логічним з точки зору виробників є підняття цін на продукцію. З точки зору споживача вкрай необхідно, щоб поряд із дорогими виробами залишалися доступні ціни на стратегічні продукти і в першу чергу продукти харчування – хліб.
Що ви купили сьогодні?
Пампушки.
А ви знаєте, хто їх виробляє?
Знаю. Уманський хлібокомбінат.
А це випадково ви їх купили чи навмисне?
Ні, я часто купляю їх.
А яку ще ви продукцію купляєте?
Хліб тут постійно беремо, білий хліб, білий і чорний хліб.
Ви задоволені якістю?
Да.
Ціна вас влаштовує?
Да. Хліб.
Що б ви хотіли сказати сьогодні колективу хлібзаводу так, щоб вони почули ваші слова? Може, побажання якісь?
Щоб ціна не збільшувалася. <laughs> А так хліб хороший, все добре.
Міська влада здійснює систематичний моніторинг відпускної вартості хлібобулочних виробів за ТК «Уманьхліб», надаючи всю можливу підтримку основному місцевому виробнику, допомагає втримати вартість на тому рівні, що є.
Обґрунтованих підстав для підняття цін на хліб на сьогодні немає. На соціальні сорти хліба, які випускає у нас у місті трудовий колектив «Уманьхліб». Соціальні сорти хліба – це хліб український подовий і хліб богданівський. З початку року ціни на ці сорти хліба не змінювалися. Відпускна оптова ціна хліба богданівський 3 гривні і 30 копійок. Роздрібна ціна 3 гривні і 50 копійок. Також хліб український, відпускна ціна 3 гривні 30 копійок і роздрібна ціна 3 гривні 50 копійок. Випуск соціальних сортів хліба займає у загальному випуску продукції «Уманьхліба» понад 60%. Ми знаємо і бачимо, що ціни на борошно зростають. Але для здешевлення вартості хліба приймаються заходи. І це питання стоїть на контролі у міській раді. Так, з аграрного фонду підприємство «Уманьхліб» одержує борошно за нижчими цінами, ніж на ринку, і це дає змогу здешевлювати хліб.
Тож, за словами фахівців, до нового року, поки вистачить борошна, наданого виробнику за пільговою ціною з державного фонду, уманчанам не варто турбуватися. Відпускну заводську ціну на соціальні сорти хліба від ЗАТ ТК «Уманьхліб» буде витримано на теперішньому рівні. Це ж нам підтвердила і виконуюча обов'язки голови правління Олександра Бевз, яка в грудні нинішнього року відзначить 45-річчя своєї трудової діяльності саме на цьому підприємстві.
Це у нас виробляється продукція масового вжитку, яка йде до покупця із наших вироблених потужностей. Цю продукцію у нас виробляють такі наші робочі, як Талімончик Людмила Михайлівна. Вона у нас є наставником виробництва, наставником молодіжі. Вона працює вже понад 15 років на підприємстві. Іменно надає цю свіжу, гарячу, пахучу продукцію для кожного нашого покупця як міста, так і району. Ця продукція у нас виробляється із муки по здешевленій ціні, яку нам в даний час допомагає взяти як Уманська міська влада, районна влада, губернатор. Усі стараються, щоб ця продукція не піднімалася в ціні, щоб робочий мав робоче місце і мав заробітну плату. Заробітна плата на цьому робочому місці в людини складає 1800 гривень. Працівників працює понад 200 чоловік. Середня заробітна плата у нас 1800 гривень. Потужність даної печі 16,5 тонн. Однак, маючи велику конкуренцію на ринку, в даний час ми виробляємо 4-4,5 тони. Тому у нас спад іде виробництва до 20%.
І керівник, і головний технолог Надія Алтуніна, яка, до речі, працює на заводі майже 30 років, відзначають, що ніколи іще на підприємстві не було так складно. Проте, незважаючи на всі об'єктивні і суб'єктивні чинники, колектив продовжує працювати, виробляючи асортимент продукції із понад 1,5 сотнею назв. Включено всі внутрішні резерви, прийнято спільне рішення – соціальний хліб, український, богданівський і батон випускати у максимальному обсязі до 60% обсягів добового виробництва і тримати на нього сталу відпускну ціну. Сьогодні на підприємстві включено жорсткий режим внутрішньої економії. Здійснено ряд маркетингових заходів по розширенню ринків збуту хліба, запроваджено фірмову торгівлю.
Відремонтовано два автомобілі, що тепер розвозять уманські паляниці з самого ранку. Дотримуються традиційних технологій випічки, без штучних домішок. І самі є популяризаторами своєї продукції.
Лариса, як ви прийшли на завод і чому тут залишилися?
Ну, залишилося, бо мені тут подобається, подобається.
Але ж це дуже важка робота.
Ну, робити треба комусь.
Який ваш улюблений хліб?
Ну, різний. Ось наш хліб цей, що я печу.
Що я найбільше люблю? Моя улюблена продукція – це хліб чорний український наш. Тому що він має високу калорійність, він пористость має, і він іменно виготовляється на заквасках, білоруських заквасках. Це єдина продукція, яка виробляється у нас, напевне, на всій Україні.
Всі здійснені на заводі заходи дають свої результати. Уманчани знають і люблять уманський хліб і вироби ЗАТ ТК «Уманьхліб».
Ви купили щойно продукцію «Уманьхліб».
Так.
Випадково це чи ви навмисно йшли сюди за цією продукцією?
Я йшов за цією продукцією, тому що я тут покупаю вже неодноразово. Приємний і хліб тут, і торт дуже хороший.
Ви можете сьогодні звернутися до підприємства, до колективу ЗАТ ТК «Уманьхліб». Що б ви хотіли їм сказати?
Що я їм хотів би тільки побажати здоров'я, щастя, щоб і надальше їхня продукція була на належному рівні.
Уманський хліб беруть дуже чудово, чи як я.
Що найбільше діти беруть, що дорослі? Можете розказати?
Діти беруть булочки, пиріжки, а дорослий хліб, ну, кому що потрібно.
Що ви сама любите із цих виробів?
Ну, все потрохи беру додому.
Тож, зваживши все сказане, головним чинником утримання цін на теперішньому рівні, як не дивно, є покупці. Якщо ми купуємо уманський хліб, ми тим самим підтримуємо місцевого товаровиробника і допомагаємо йому не піднімати ціни на найважливіші соціальні сорти хліба.
Шановні покупці, як міста, так і району, я звертаюся до вас від трудового свого колективу, щоб ви підтримали нас, щоб ви купляли іменно нашу продукцію, екологічно чисту, яка продається в 11 наших фірмових магазинах. Дякую вам і вашим сім'ям за те, що ви наші магазини відвідуєте і даєте нам долю у нашому фінансовому становищі підприємства.